Слава Ісусу Христу, вітаю вас, брати і сестри. Хочу з вами хвилинку задуматись над словом, яке ми сьогодні отримали, 26 серпня сьогодні. Того часу Ісус сказав: "Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми. Самі не входите, і тим, які намагаються увійти, не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли зістанеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас". Жахливі слова сьогодні ми чуємо. Хто сказав, що це найбільш якби такі страшні, лякаючі нас слова в Старому Завіті, в Новому Завіті, перепрошую. Така блискавка гніву Ісуса Христа. Напевно, цей фрагмент, ми не прочитали всіх цих слів, але цього фрагменту повністю. Там є сім таких якби вироків Ісуса. І кожен починається словом "горе вам, горе вам". Горе – це переклад грецького слова уай, яке важко перекласти. Тому що з одного боку там є гнів, да, гнів, який має підґрунтя, якісь підстави, а з другого боку там теж одночасно в цьому є, знаєте, таке серце, яке любить, яке страждає, яке не може зрозуміти, чому люди сліпі. Так що є тут і якби засудження, і теж гірка якась трагедія людини. І крім того, лицемір, появляється це слово гіпокрит. Гіпокритес, на початку це було окреслення актора в театрі. Але пізніше в такому негативі почав вживати це слово греки, і воно означає людину, яка має маску. Вона грає роль якогось там персонажа в театрі, але вона ж не є цією людиною. Вона прикриває свої справжні почуття, емоції, грає когось іншого. В очах Ісуса саме фарисеї, вчені, вчителі були такими акторами. Їх життя з одного боку складається з таких зовнішніх практик. Носять ці всі філактерії, ці всі такі прояви побожності, а Виконують всі ці дрібнички єврейського закону, а серце їхнє переповнене агресією, ароганцією, гординею. Як то можливо, знаєте, як це можливо, що в людей релігійних може бути так, що в якомусь моменті, що вони тільки самі не входять в царство, але ще іншим заважають? Бо це слово для нас. Тими фарисеями сьогодні є ми, я і ви, які чуєте цю катехезу. Тут проблема в спокусах демона. Як демон нас просто спокушає. Бачите, на початку людина навертається, відкриває Бога. І після цього навернення людина не знає, не розуміє певних правил духовного життя, і вона захоплюється якоюсь перемогою. Наприклад, хтось має якусь сферу, хтось має проблему в сфері чистоти. Ну, буває таке. І людина ходила роками до сповіді і сповідалася в основному з цього гріха. Це її дуже якби принижувало і так далі, а в інших було більш-менш нормально. І тут досвідчила присутності Ісуса, Його любові, Його сили, Його зцілення. Така людина каже: «Я вже подолала мій основний гріх, подолала спокусу нечистоти. І вважаю, що зараз моє життя помінялося. Я така щаслива, навіть немає з чого сповідатися». Да, і тут починається проблема, тому що ця людина забуває, що сатана надалі нас спокушає. Але в цій сфері, на якій ми були зосереджені, наприклад, не, яка була нашою основною проблемою, тут якби проблем нема. Воно все вирішено, піддане Ісусові. А сатана, як стратег, заходить з іншого боку, атакує іншу сферу. Але людина весь час тут пишається тим, що вона не має проблем з чистотою. В тому самому часі війшла в неї гординя, вона тим пишається: «Я така сильна, бачите, я не така, як ви». Ну. Крім, вона не помічає, що вона стала жадібною, що думає тільки про себе, да, і так далі, але вона каже, з чистотою нема проблем. Весь час на цьому зациклена просто. Стає таким релігійним фанатиком. Да. Хоче, щоб всі зустріли Бога так, як вона, але вона тільки бачить цю одну сферу чистоти, каже: «Ви так повинні теж, як я, молитися, ви повинні так жити, як я. Бачите, я тут не маю проблем». Але в інших сферах там просто бардак, а вона на цьому зациклена, цього не бачить.
І тут проблема, щоб ми мали певні авторитети церковні, або якогось лідера, або якогось, ну, найкраще священника, звичайно, може хтось єпископа, як такого духовного наставника, щоб нам від імені церкви показував ці певні небезпеки, щоб показував нам ці інші сфери, які сатана атакує. Бачите, ці фарисеї, вони ж не були поганими людьми, вони тут виконували ці закон, вони давали свідчення, вони не соромилися своєї віри. Не? Але, бачите, не знайшлося нікого, хто би їм показав: але, брати, але у вас є гординя, ви нехтуєте, ви людей засуджуєте. Не? І ви так, правда, ви живете деякими правилами єврейського закону, це правильно, так має бути. Ви тим пишаєтесь, що Бог дає вам силу боротися з цими гріхами. Виконуєте ці всі переписи Старого Завіту, там 613 заповідей, цих дрібничок, ви це все робите. Але є гординя, неможливо з вами спілкуватись. Ви не помічаєте людей, ви людьми нехтуєте, хтось бідний, хтось не такий побожний, як ви, і так далі. Розумієте, тут якби з'являється проблема. Тобто немає авторитету, немає церкви. Церква якби, ну, не якби, церква є цією гарантією, що ти не заблукав, а заблукав. Приходь до церкви і питай в церкві, чи я живу правильно, що я повинна ще поміняти, що я повинна змінити. Особливо це в таїнстві сповіді, мені здається, під час духовних розмов, бесід різного виду зі священниками, так і під час молитви заступницької. Ми можемо це все з'ясувати, що в нас, крім цієї сфери, в якій ми перемогли з Божою допомогою, є інші сфери, де, мабуть, ми вже так не звертаємо уваги, а сатана собі там бушує, робить що завгодно. І, ну, це є проблема. Я так це бачу. І не дай Боже, щоб Ісус нам сказав: «Горе вам, фарисеї, католики, православні, горе вам, бо ви займалися якимись дрібничками, а це те, що основне, пропускали, про любов ви забули». Бажаю вам мудрості, Божого світла на сьогоднішній день. Слава Ісусу Христу!